Сьогодні ми вже закінчили в'язати арматуру, як я обіцяв, розкажу повністю про весь процес будівництва даної плити, з чого вона складається і скільки часу займає. Е, нагадаю, е, фундаментна монолітна плита е, для проекту назва Тур'я, будиночку, площею сто шістдесят три квадратних метра, двоповерховий в стилі Барнхаус. Е, зараз трішки розповім, у нас часу зайняло від початку, е, коли ми почали будуватися, е, вже пройшло п'ятнадцять днів, арматура вже готова, завтра ми приймаємо бетон. Е, що в ці роботи в ці п'ятнадцять днів війшло? Ми заїхали, зробили розмітку території, зняли, е, ґрунти, завезли підсипку, ущільнили, втрамбували, потім зробили розведення каналізації о, основних стояків наших, е, зробили гільзи. Повністю плита в нас складається з утеплення пінополістиролом сто міліметрів. Уклали пінополістирол, зробили гідроізоляцію на пінополістирол в два шари і вже потім почали в'язати е, арматуру. Вона в нас складається з нижнього і верхнього армування. Е, вся арматура, крім підсилень, складається з арматури десять міліметрів. Ще сюди додатково ми ставляємо такі підставочки для е, захисного шару, який проектний є, у нас чотири сантиметри. Верхній захисний шар буде від верхньої арматури три сантиметри. Елементи, де в нас ідуть несучі стіни повністю, де буде кладка з керамоблока. По проекту у нас закладено армування е, додаткових арматурин з кроком десять сантиметрів, як ми зробили. Також у нас є у даному проекті колони двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят, які будуть тримати плити перекриття. Ще закладна в нас є для сходів. І одна колона триста вісімдесят триста вісімдесят, це буде там, де тераса. Завтра вже розпочнемо, це вже п'ятнадцятий день буде, прийомку бетона. По прийомці бетона займає десь приблизно години дві-три. Ну, в принципі, наша плита фундаментна готова. Швидкість ми розповіли, за скільки вона збирається, з усіма земляними роботами, каналізацією, армуванням, виставкою опалубки, гідроізоляцією, утепленням. Ну і, в принципі, вже все готове.
Е, Слідкуйте далі за процесом будівництва, розкажемо всі етапи також зведення стін, перекриття, е, покрівлі. Будівництво відбувається в Івано-Франківській області. Нагадую, що ми приймаємо замовлення проєктування і будівництва по всій території України. Чекаємо від вас заявок на проєктування або будівництво будинків. Будемо раді співпраці.